Привіт, з вами Dystlab. В цьому відео ми покажемо, як уніфікувати табличні розрахунки в документах TechEditor. Припустимо, нам потрібно заповнити таблицю геометричних характеристик для п'яти різних прямокутних перерізів. Підготуємо таблицю з наступними стовпцями: номер перерізу, ширина перерізу B, висота перерізу H, площа А та момент інерції J. Спочатку введемо вхідні дані, тобто заповнимо другу та третю колонки таблиці. Для цього скористаємось спеціальним об'єктом Math Object. В поле Input введемо відповідний розмір з одиницями вимірювання, а в поле Output запишемо його назву. Нагадаємо, що за наявності поля Output TechEditor показує лише його. При цьому вміст поля Input враховується в обчисленнях, але на екран не виводиться. Перейдемо до обчислення геометричних характеристик. Зсунемо таблицю трохи нижче і додамо до звіту спеціальний об'єкт Math LaTeX Object. Це потужний інструмент TechEditor, який дозволяє одночасно оперувати математичними виразами та формулами на мові LaTeX. Та на відміну від інших математичних програм, в цьому об'єкті TechEditor дозволяє вивести на екран будь-який математичний вираз, не обов'язково ту формулу, що вводиться до розрахунку. Це дозволяє замінити потрібну для обчислень функцію чи змінну іншим позначенням, більш доречним в даній ситуації. В нашому випадку розрахунок має містити функцію для обчислення площі. Натомість на екран ми виводимо трохи інше позначення, яке читач сприйме більш органічно. Таким чином, один об'єкт Math LaTeX Object закрив нам одразу два питання: ввів до математичної моделі функцію для обчислення площі та показав її в канонічній нотації. Виконаємо обчислення в таблиці. Для цього скористаємось вже відомим Math Object. В блок Output введемо функцію для обчислення площі, яку ми створили вище. Щоб отримати значення площі для інших рядків таблиці, достатньо скопіювати об'єкт у відповідні комірки. Таку ж операцію повторимо і для моменту інерції.
Підказка. Якщо ви хочете вивести геометричні характеристики з потрібними одиницями вимірювання, ви можете додати їх безпосередньо до кожного параметру. Але значно простіше і швидше додати їх до базової функції. На цьому все. Сподіваємось, що TechEditor вже став надійним помічником в вашій роботі. Якщо ні, не зволікайте і приєднуйтеся до міжнародної спільноти користувачів даного програмного забезпечення. Бережіть себе, хай щастить!